Регіональна газова компанія підключила до своїх мереж перший в Україні завод з виробництва біометану. Підприємство на рік вироблятиме близько трьох мільйонів кубометрів газу, який споживатимуть близько тисячі п'ятисот клієнтів, населення та промисловість. Р Г К відновила роботи з підключенням біометанового заводу одразу після деокупації Чернігівської області у квітні минулого року. Весь процес підключення від видачі технічних умов до завершення будівництва тривав менш як шість місяців. Для підприємства встановлено вузол обліку газу і газорегуляторне обладнання, яке укомплектовано найкращими технологічними рішеннями компаній світових лідерів газової галузі. Щодо інших новин тижня. На Тернопільщині на лікарні встановили СЕС за один мільйон гривень абсолютно безкоштовно. Укренерго заявляє про початок експорту електроенергії до Польщі. Підписуйтесь на наш Facebook, YouTube та Instagram, щоб бути в курсі останніх новин.